Міська рада штрафуватиме туристичних перевізників, які відправлятимуть вінничан на курорти, не маючи при цьому відповідної ліцензії та дозволу. Про це нам розповів начальник відділу у справах молоді та туризму Руслан Анфілов. За його словами, нині купити путівку на море можна на площі напроти центрального автовокзалу, що на Київській. Це офіційно встановлене місце. Як працюють туристичні агенти, бачила наша репортерка Ірина Корж.
Ви можете вибрати тут любе проживання, яке вас влаштовує. Є економ-класу номерочки, є е, полулюкси, є люкси. Будь ласка, від шістдесяти гривень йде проживання. Проживання йде по броні. Ви замовляєте тут кімнаточку і гарантовано приїжджаєте на проживання.
От, наприклад, Судак у нас є. Ми їм показуємо взагалі, що собою представляє місто Судак, які тут пляжі, яка тут природа. І потім пропонуємо їм місце проживання. Частні сектора, де є зовнішній вигляд будинків, є територія, на якому знаходиться, також номера. Є номера люкси, полулюкси, є економ-класи.
Схема роботи таких автоперевізників достатньо проста. Вони заключають відповідний договір, угоду з підприємством, яке розміщує людей. Тобто це, як правило, або база відпочинку, або мотель якісь, або приватні, приватні підприємці, які розміщують на місцях. І люди, які вінничани, які виїжджають на відпочинок, вони далі приїжджають на базу відпочинку і далі вже вирішують питання по розміщенню на місці.
Номер автобуса А В тридцять вісім два нуль В М. Місце у вас двадцять четверте. Виїзд сьомого нуль сьомого тринадцятого на сім днів.
Якщо раніше ті роки їхали десь на десять, на п'ятнадцять днів, то зараз їдуть на сім днів. І я спрашиваю, вопрос задаю, допустим, почему так? Обычно отвечают, що, говорить, просто немає за що їхати. Но дітей треба повезти, оздоровити, тому що в основному їдуть матері з дітьми на оздоровлення ребенка.
Тут тільки єдине містечко, там, де можна от, поїхати на море. Тут тільки от, парасольки разом з працівниками. І дуже зручно, щоб не бігати по <laughs> туристичних агентствах, а тут дуже зручно.
Така єдина пропозиція для всіх автоперевізників розміщатись напроти центрального автовокзала була зроблена для того, щоб стихійні автоперевізники, автобуси яких не призначені для перевезення в міжобласному сполученні, не могли стати в будь-якому місті нашої Вінниці і робити таку підпільну роботу. Тому всі, хто будуть порушувати таке, таку вимогу, вони фактично можуть бути позбавлені як ліцензії, так і отримати великі штрафи за заборону відповідної діяльності.
Цьогоріч перевізники пропонують наступні ціни на відпочинок. Переїзд до південного берегу Криму обійдеться від чотирьохсот гривень з чоловіка, а проживання від шістдесяти п'яти гривень за добу. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.